Доброго ранку, мої любі малята. Хто це так співає? Хто до водички так поспішає? Кря-кря-кря. Кря-кря-кря. Малята, хто це така? Качечка, молодці. А якого кольору качечка? Біленька. А хто за качечкою поспішає? Каченятка. А якого кольору каченятка? Жовтенькі. Качка йде, каченят веде на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. І викладемо ми з вами зелену травицю. А із синього овала викладемо водицю, ставочок. А із білого овалу викладемо качечку, а із кружечка голівку, а із маленьких овалів маленьких каченят викладемо, а із кружечків голівки. І давайте допоможемо матусі качечки знайти каченят. Хто сидить у воді? Скільки каченят сидить у водичці? Одне. А двоє каченят де сидять? На травичці. Молодці. І погукала мама каченят. Вилазьте вже із води, пішли додому обідати. І всі каченятка послухали матусю і пішли за матусею обідати. Які слухняні каченятка! Малята, вам сподобалося заняття? І мені теж. До побачення, мої любоньки. І качечка з нами прощається і каже до нових зустрічей.